Вітаю. Переїхали з Діаною до Японії. Ось сад каменів. Це все клени. М? А ні, українські номера. Не Японія. Це той же сад Гришка. Це все клени. Тут японські, пальмолисті. Ну, це такі всі деревця. Ну і камені. А тут на задньому фоні теплиця. Клас, ще продовжує все цвісти. Піднялися на гірку, звану гірку сукулентів рослин, які сукуленти — це рослини, які требують мало поливу. Такі пустельні кактуси, все інше. Дивіться, знаєте, такий ще ось вид. То там теплиці. Дивіться, що таку знайшли. Дивіться, яка автентична тут лава. Два гранітних камені. Ще, може, сам Гришко тут сидів своєю дружиною. Гляньте. Думав, як він тут буде. Дивіться, який вид з неї. Раз. І тут він пішов на сад каменів, японські клени там внизу. Ну так. Такий fashion тут.
Оп-оп-оп. Серед українського бур'яну ви бачите, що це таке? Це кактуси. Ми також не повірили, коли побачили спочатку, але так, ростуть в нашій українській землі. Зараз піднялися на гірку сукулентів в парку Гришка. І таке ви можете побачити лише тут, щоб ось так з землі, ось бачите, ростуть, не хочу. Ну такі м'ягенькі, м'ягенькі такі. Дивіться, що я для вас знайшла. Маленька штучна водойма. А ось, дивіться, о, і цвіте лілія. Дивіться, яка вона величезна. Я ще думаю, за цими листочками ще там вони цвітуть. Ну такого в Києві не, нема ніде, щоб такий штучний, е, штучна як водичка, тут цвіли лілії, так воно було зацвівше. Дуже красиво. Дивіться, ми ще скільки тут були, ми ще цього тут взагалі не бачили. І сьогодні для себе відкрили такий, отакий вид.
Дивіться, наближаємось до клубу Бонсай. Отам, до тебе дверима, да. Тут зараз будуть танці, клуб Бонсай. <laughs> Ні, ну це тут має бути. Так, ось вони. Бонсай. Японський клуб, зараз буде діджей тут. Так, ну дивимося, що тут. Графік роботи. Ну, замка наче нема. Зараз відчиняємо.
Оп, <laughs> металобрухт. І он, дивіться, ну якісь рослини, явно, що не бонсай. <laughs> Але якось так, звичайно, такое. Ну, а тут щось, мабуть. Сьогодні який день? До вісімнадцятої, а, до вісімнадцятої, до вісімнадцятої години. Ну, до речі, ми не знали, що він ще буде. А ого, дивіться, яка гортензія зразу. В цьому весь цей парк. Я може просто не помічаю. Коли сьогодні тут тихо, немає людей, бо ми після дощу відразу прийшли, весь день сьогодні знову в Києві дощ, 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 сонце, дощ. І от можна сьогодні походити дійсно по таким ось заплавам. Дивишся так, ти де улу. Нічого собі, навіть там он щось десь. І щось цвіте, щось рожеве, щось себе показує. Дивіться, які там дерева повсюди. Зараз, звичайно, природа в розквіті сил. Хочу сказати, що пан Гришко, він постарався не тільки для любителів там бузку, троянд. Тут він для вибагливих ботаніків. Тому що тут, ну, дивіться, тут раз, тут немає, тут просто так рослиночок раз, дивіться, наче простенько та вона росте тут. Раз, але тут все воно. А чи маленьких, тут їх, тут їх просто чимало. Ось, щось дивіться, зараз ми підемо брати сувеніри з парку Гришка. Якщо щось є таке цікаве. Але ні, тут щось одне бадилля і напівживий плющ. Так що нам тут немає здобич наша. Ні, я не добуду ми сьогодні все. На жаль, на жаль, на жаль, друзі, йдемо без сувенірів.
Дивіться, який персик.
Так, він вже доходить той плющик. Оп, навіть там воно внизу, дивіться, зараз покажу вам. Клац, і там уже щось, якесь пантерне щось росте. Клас.
Дивіться, тут навіть у вікнах сукуленти. Всілякі такі незвичні. Я таких, якщо чесно, ще ніде не бачила. Вау.
Так. Продовжуємо далі, йдемо по бруківочки, дивіться, кущики. Це самшит, хто впізнав, у багатьох він є вдома, для офісів. Люблять отут кропива наша звичайна. Коп. Тут повертаємо камеру, звертаємо увагу, та листя якесь, та, та квіточка, дивіться, яка. Це у нас рододендрон гібридний. Ось так от кропиві поруч із самшитом. Якісь будівельки такі. Ну, ми тут ще багато де, і, в принципі, вважаю, що не були. Клас. Дивіться, раз, вверх. Такі сходи.
Зайшли ось на таку алейку зараз. Дивіться, які Всіх видів і кольорів. І вони дійсно на дзвіночки схожі. Це тягне мене до всіляких водойм. Ось знову вирішила вам трошки підсняти. І знову лілії. Не знаю, дуже мені подобаються ці квіти. Вони також тут біленькі, якогось такого бордового кольору. Не знаю, чи видно вам. Сподіваюсь, що так. І якби, ну, така вода не супер чиста, але бачите, лілії ростуть. Екосистема дозволяє.
Коли людей немає, то приходять різні митці займатися творчістю. Це його, це його, до речі, це є модель. Можливо, якийсь чернець, чи не знаю. Чи не схожий, якийсь, якийсь кріпак. Портрет кріпака в ботсаду. А ось дивіться, як відроджується якийсь вид ялиці. Ось соснові, от бачите, тут вони ось сухі, а отак вони вкриваються, як, так як грибком вкриваються ось зеленими свіжими, свіжими маленькими шишечками. Так сухі, так воно. Ну, дивіться, до речі, їдять. А хоча я думаю, що це ще минулорічні шишечки висять. Хоча, можливо, вже й цьогорічні, можливо, це молоді шишки. А ось, ось ось, дивіться, підмітили парк, парк Гришка надихає після дощу на освічення, людина стала на коліна, а вже встає. Е, ну, обіймаються, може так сказала, може. Надіємося, що так. Але факт є. На задньому плані там інсталяція сучасна, післявоєнна. Дивіться, серце рожеве, там хтось прийшов на фотосесію. Клас. Але пусто сьогодні, нікого немає майже. Так, поодинокі, поодинокі зовсім.
Давно ми тут були, цвіли сакури. Ставлю вам фото. Ось. І сакури відцвіли. А тепер оп, що тут цвіте. Дивіться, яка краса. Але це не найголовніше на сьогодні. Зараз ми йдемо на таку точку. Також вам покажемо такого, що ви ще також ніде не бачили. Ось. Ось. Початок цієї краси. І це в нас енергетичне дерево. Оп. Оп. Так що, якщо вам мало енергії в житті, приходьте сюди і заряджайтеся.
Цим енергетичним деревом і оцими прекрасними кущами троянд. Дивіться, які.
Та що ви ті рози та рози, да? Троянди. Тому що тут ось сад троянд, Розарій, підійшли до нього. Там он буде. Оп. Такі тут підйоми. Вхід. Дивіться. Да, оп. Ну як вам? Дещо досить, досить так порядно тут. Ой, дощик пішов. Уявляєте, трішечки там сьогодні цілий день так туди дощ. Ідеально, все одно вона заряджена вже трояндами. Цим садом неймовірна енергетика тут. Дивіться, всі ті лави з якогось серіалу про Бріджертонів. Так, щось нагадало. Ага, пахне ще воно як. Ух, жасмін якийсь. Жасмін, мабуть. Краса. Дивіться, ви що, які вони всі соковиті, налиті. Прямо, ну, це щось прямо. Скільки тут видів, скільки тут їх варіацій. Є цілі дерева троянд, тільки кущі. Гляньте, дивіться. Дерево троянд. Гілка одна. Дарую дерево троянд. Не просто троянду. Дивіться. Ще ось такі. Сонце і дощ, і дерева, троянди, кохання. Просто я хожу, дійсно, тут дощ взагалі. Ні про що в порівнянні з цією красою. Дивіться. Ну, фонтанчик колись, напевно. Зараз так. Просто. Red Queen. Red Queen. Червона королева. Дійсно. Червона королева — це про саме про цю квітку.
La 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 la. Meeting this rainy What a
Ми заради вас готові на все. Тому знімаємо вам контент, навіть поки йде дощ. І нас нічого не зупинить. Цього разу вирішила вам показати ось такий тип троянд. Дивіться, який колір, такий незвичний. Я б навіть сказала, благородний. Дивіться. І йдеш, і вони тебе ополоняють з кожного боку. Можу зупинити зйомку. Хочу зняти для вас кожну квіточку. Ось, тому що, ну, дуже все гарно. Краса взагалі. Загалом, хто давно хотів парк Гришка і сумнівався, то ось вам знак. Зараз той самий час, коли можна сюди приїздити. Бо саме тут краса заполоняє ваші очі і вас, ваш розум.
Це також це по центру Розарію, колись тут був басейн штучний наповнювався. Бачите? Ось там троянди квітнуть. Дивіться, які от бесідочки були виті. Ну, ще поки вже трошечки тут, трошечки тут, звичайно, не вистачає щось. Водойми немає. Ну, <laughs> був би пан Гришко живий, звичайно, було б озеро наповнене, а так при кличку поки що сухо. А тут ось також вони так по периметру троянди, лави. Але і без озера тут, звичайно, там, на тих алеях, просто неймовірно, неперевершено.
Частенько показуємо вам види з лівого на правий берег, а сьогодні вам ось таке ось покажемо. І що? Хто казав, що лівий берег це не Київ?
Перед вами, ось дивіться, сад такого мистецтва, перукарського, так сказати, мовити. А, тільки на рослинній основі. Памс, памс, дивіться, все як стрижено. Памс. Отакі ось гульки, бульбашки. Оп. Спіралі, куля, трикутник. Ну, куля. Завершуємо сьогоднішню прогулянку в парку пана Гришка. Який чудовий пан. Дійсно, дивіться. Навіть плитка так, така ще якась стара. Тут вона з асфальту, але, бачите, вона має візерунок. Оп, тут, звичайно, липова алея. Липа вже цвіте. Клас, дивіться. А затінок.
Наша точка колекція енергетичних рослин. Бажаю вам також заряджатися цією енергетикою парку Гришка, як сьогодні зарядились ми. Тому приходьте сюди, тут все дуже-дуже прикольно. Багато нового ми дізналися, навіть не дивлячись на те, що ми тут вже були багато-багато разів. Ось так. Все, всім пока. Будемо знімати ще відео. Всіх любимо.
Повернулися на лівий берег. Спускаємося тут є. Ось у нас по дорозі додому сходи. Там он, славнозвісна діра каналу. Зараз покажу вам тут фауну. Оп, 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 дивіться. Фауна у нас тут іде яка також. Тут також у нас рослини зі сходу. <laughs> Може, хто пізнав, що така, дух, то це. Ех, ух, пахне як. Дивіться, так, там ще он є. Кому треба, чикс, чикс. <laughs>